Ну, алкоголь, в принципі, якщо на наступний день вихідний, то я можу дозволити хлопцям там пару бокалів пива, можу дозволити. Ну, звичайно, що молодим ні, а хлопцям, які вже у віці, яким, ну, припустимо, так, в мене перший сезон Андрій Агафонов, Кольченко, Кальніченко, так, люди за 30. Тобто це був сезон 19-20, здається, чи 20-21, 20-21, так? Сезон 2021, тобто 2020 рік, Андрій Агафонов 86-го року народження, йому 34, Кальніченко 88-го, 7-го, 8-го, не пам'ятаю точно, 32, Олександр Кольченко 88-го, 32, тобто людям 30+. Ми граємо умовно в Запоріжжі і назад їдемо на автобусі у Тернопіль. Тисячу, скільки там, 200, 1300 кілометрів.
Що, на автобусі? Я думав, на потязі. Ні.
Можемо на потязі, можемо на автобусі, але все одно Запоріжжя, Тернопіль, поїзд їде один 28 годин, один 32 години. Ну, тобто, ти розумієш, сутки ти в потязі, так, і тобі треба щось їсти, пити і взагалі пережити цю дорогу.
<laughs> А потім ще приїхати і через добу вже знову грати, умовно.
<laughs> Якщо ти поїздом їдеш 28 там годин, да, то автобусом ти їдеш 15. 15 ти реально економиш, в принципі, автобусом. Але в потязі можна полежати так нормально. В автобусі хлопці кажуть, ми взяли капсулу часу, щоб <laughs> було простіше пережити цю дорогу. І наступний день або навіть два буде вихідні, тому що після двох ігор підряд і після такої дороги тобі хлопцям дійсно важко відновлюватись. Тому я не кажу, що там напиватися до якогось там п'яного стану, так, але після гри там два бокальчики пива я, в принципі, міг дозволити хлопцям, але тільки ветеранам. Я дуже погано, я сам не вживаю алкоголь і дуже ставлюсь погано, але я розумію навантаження, яке хлопці отримали, так, і, скажімо так, рекавері, який їм зараз потрібен.